Друзі, вітаю! Сьогодні готую простий, смачний та корисний салат з буряком. Відварений буряк нарізаю середнім кубиком. Трішки меншим кубиком нарізаю яблуко. Сюди ж додаю сік половини лимона. Подрібнюю горіхи. Я їх попередньо трішки обсмажила на сковорідці. Готую заправку. До олії додаю гірчицю в зернах, сіль та перець. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ось і все. Смачного!